Так. Отже, дві з половиною тисячі рублів, нечувана на той час сума, ось ціна справжньої свободи Тараса Шевченка. Де ж друзі Шевченка взяли таку суму? Вони були людьми творчими, то й придумали лотерею. Карл Брюллов написав портрет Василя Жуковського, який ви бачите ліворуч на слайді, і саме цей портрет друзі Шевченка розіграли в царській родині. Відпускну поета було підписано двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. І ось настала довгоочікувана воля. Тож тепер юнак здобув право навчатися в Академії мистецтв. Тут він здобуває три срібні медалі за маля-, малярські роботи. У тисяча вісімсот сороковому році в Петербурзі виходить друком його перша книжка «Славетний Кобзар». Іван Франко так писав про цю подію. Ця маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухнула, мов джерело чистої холодної води, заясніла невідомою досі в українському письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову. Тож двадцятичотирирічний поет замислюється над тим, як зробити вільними всіх українців. Він звертається у своїй творчості до козацької тематики, адже ці яскраві сторінки нашої історії засвідчують волелюбний дух українців. Саме вони зможуть пробудити приспану волю покріпаченого народу. Друзі, ви прослухали щойно інформацію про життя і творчість Шевченка петербурзького періоду. Пропоную вам створити в зошиті візит, візит, раз, раз, візитівку Тараса Шевченка, скориставшись поданою інформацією на слайдах з шостого по восьмий, шостого по восьмий та мережею інтернет. Потрібно коротко дати відповіді на ці питання. За цю роботу ви отримуєте оцінку, тому обов'язково зробіть фото зошита і прикріпіть на нові знання. А ми їдемо далі. Подивіться уважно на питання тесту, яке із тверджень є неправильним. У літньому саду Тарас Шевченко познайомився з Іваном Сошенком. Правильне твердження? Правильне. Викупу з кріпацтва Шевченка сприяли Карл Брюллов, Василь Жуковський та Іван Франко. Правильне це твердження? Це твердження не зовсім правильне, тому що Іван Франко не сприяв викупу Шевченка з кріпацтва. Всі інші твердження про те, що поет звертається до козацької тематики, щоб пробудити в українській приспану волю, про те, що Шевченко під час навчання в Петербурзькій академії мистецтв здобув три медалі, є правдивими. А тепер звертаємось до теорії літератури. Кого називають ліричним героєм?
Ліричний герой – це образ оповідача, який у ліричному творі висловлює свої душевні переживання, піднесення, смуток, щастя, хвилювання, любов та інші. Запам'ятайте, ліричного героя і поета, тобто автора вірша, не можна ототожнювати. Поет живе в реальному житті, а ліричний герой у художній дійсності, створений поетом. Працюючи з творами українських письменників, ми завжди з вами аналізуємо їх і визначаємо тему, тему, про що йдеться в цій поезії, наприклад, і ідею, тобто мотив вірша. Який же мотив вірша «Думка? Тече вода в синє море» Тараса Шевченка? Зокрема, саме, це, саме щодо мотиву можемо сказати наступний. Скоріш за все, Шевченко запозичив цей мотив із фольклору, адже пошуку долі молодим козаком був популярним сюжетом народних, були популярним сюжетом народних пісень. І ліричний герой співчуває козакові, який почувається самотнім і нещасним, бо він далеко від дому, від рідних людей та природи. Пропоную виразно прочитати поезію, поставивши відео на паузу. Звертайте увагу, коли декламуєте, обов'язково бажано, якщо є підручник або роздрукований текст, поставити наголоси в словах. Читаємо виразно поезію. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. До речі, вірш «Думка» написаний у тисяча вісімсот тридцять восьмому році у Санкт-Петербурзі. Тарасу здавна подобались народні пісні про пошуки молодим козаком своєї долі. Наприклад, такі як «Ой, зелений дубе, чого похилився, ой, не шуми луже, зелений бараче». І, очевидно, вони нагадували поетові власну долю, яка закинула його далеко від рідної України. Ось така історична основа, мотив цієї поезії.
А тепер, друзі, пропоную вам подумати над такими питаннями, поставивши відео на паузу, дати відповіді на них. Визначте пору року, зображену у вірші «Думка». Підказкою є спогад про журавлів. Які емоції викликав у вас вірш Тараса Шевченка «Думка»? Чому автор увів до цієї поезії образ журавлів? Чому козак опинився на чужині? Як ви гадаєте, що він шукав там? І чому на чужині важко? Знайдіть рядки з поезії, щоб підтвердити свою думку. Пропоную, пропоную подумати, а що означає фразеологізм «пішов козак світ за очі», який використав у цій поезії Шевченко? Тобто це означає піти, не вибираючи шляху, невідомо куди, куди завгодно. Чому козак розчарувався, побачивши журавлів? Бо він згадав рідний край. Яку мелодію, веселу, сумну, журливу чи радісну ви дібрали б до цієї поезії? Думаю, що ви зі мною погодитесь, що саме журлива мелодія підходить до змісту цієї поезії. Пропоную подивитись на епітети, які вжито в цьому творі, ліричному творі. Серце козацьке, я ненька старенька, я шляхи, які биті. Метафори. Грає сонце, синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Пропоную подивитись на наступне питання. Чому рідний край для кожної людини є наймилішим? Поставте відео на паузу, дайте відповідь на цю, на це питання. А зараз пропоную закріпити вивчене і дати відповідь на питання тесту. У вірші «Думка» немає образу синього моря, молодої дівчини, шляхів битих і високих могил. Абсолютно правильно, високих могил. У вірші «Думка» згадано усіх близьких для козака людей, окрім коханої дівчини, батька, матері, сестри. Кого не згадано? Сестри. Отже, друзі, ви сьогодні добре попрацювали. Пропоную дати відповіді на питання. Продовжіть речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво, складно, я зрозумів, що тепер я зможу. Я навчився, у мене вийшло і я змогла. Я впевнена, що ви змогли виконати всі завдання цього уроку і матеріал був для вас цікавим і зрозумілим. Тому я пропоную записати вам домашнє завдання, прочитати сторінки тридцять п'яту, тридцять сьому і вивчити на пам'ять вірш «Думка. Тече вода в синє море». Вона є в нас у підручнику. На сторінці тридцять сім. Нагадую, що ми не читаємо готову поезію, бо за це ви не отримаєте дванадцять балів.
Спочатку вчимо, потім розповідаємо, знімаємо відео, перекидаємо його на Google Диск, відкриваємо доступ, ділимось посиланням. Хто ще не зрозумів, як розміщувати це посилання з Google Диску на нові знання, напишіть мені у Viber, я вам скину відеоурок. На цьому все. Дякую за увагу, до нових зустрічей!